В Верховній Раді вчора смерділо вибором. І цей сморід роздавався від О Пзе Же і від монобільшості. Пана Бойка і від пана, як його в біса, Анал Табу. Пріоритет для нашої команди – оце. І на сьогоднішній день ми привізли в Сумську область на сорок мільйонів гривень. Дуже сподіваємося, що ті, хто вчора вибив на трибуну, розколювати суспільство, руйнувати єдність, займатися виборами, кидати гімно на вентилятор для того, щоб когось оббріхати. Дістаньте з власних кишень сорок мільйонів гривень. Не з бюджету, який ви крадете, не з конвертів, які вам виплачують за велике крадівництво. Дістаньте свої і зробіть ту роботу, яку робимо ми. Бо ви вчора сказали, що Петро Олексійович без вас зроблять за рахунок коштів державного бюджету. Так я хочу сказати, що це аморально. І вчора я лайливо висловився на вашу адресу і абсолютно не шкодую.